Шанування, буду домальовувати пастельками цього котика. Це в мене олійні пастелі із дешевших, це у нас пентель. Папір так само із самих дешевих, це якийсь паковочний папір. Він по характеристикам навіть трішечки гірший, ніж обложка альбомів, які ви можете купувати, чи колись, напевно, купували собі чи дітям. Причепив до цієї ДВПшки, тобто в мене тут картонка ДВП, сама звичайнісінька, і причепив прищепкою і підклав трішечки папір, щоб прищепка не псувала вигляду, скажімо так. Добити, якщо пастельками не виходить, можна добити олівчиками. Зазвичай олівчики при таких пастельках використовують Prismacolor Premier. Це ті олівчики, які найм'якші, які я зустрічав, але вони дуже м'які, аж до того, що крихкі. Якщо ви плануєте малювати і є можливість поштучно купити, можна біленький олівчик Prismacolor Premier купити, і досить непоганий варіант. Або також, як варіант із серії Derwent Drawing. Ось так виглядають ці олівчики. Взяти можна навіть поштучно цей біленький. Як ви бачите, по використанню він досить часто може використовуватися. Отже, що нам треба? Нам треба шерсть тут домалювати. При цій техніці, коли ви повністю закриваєте малюнок пастеллю олійною, саме коли повністю закривається, то дуже важливим є те, який нижній шар у вас буде. Тобто від того, який буде нижній шар, точніше база, от яка у вас база, такий робите нижній шар. Тому що його перекрити досить проблематично. Нанести зверху легше, але перекрити проблематично. І промальовуємо тут котику шерсть. В деяких місцях у нього шерсть, скажімо так, зовсім пластами, бо мокра, а в деяких місцях видно, що шерстинки якісь відділяються.
І тут можна змішувати вже в залежності від того, який вам треба колір. Ось тут чорний з сірим, він вже перемішується. Можна теж перекрити де-не-де, але не скрізь. І оця база, якраз який у вас колір знизу лежить, ось тут в цих моментах якраз буде проявлятися. Тобто, якщо не розрахувати правильно і не покласти знизу, то вже потім тяжко буде перекрити. А так ви здираєте верхній шар, і у вас нижній шар такий, як треба. Ось тут, наприклад, білий. От воно, <laughs> от воно. Якщо білим дати зверху, точніше базовий, якщо буде білий, то його просто здерти буде достатньо і все. Якщо у вас бази немає білої, то зверху буде сіренький замість білого. Хіба що ви візьмете із серії Sennelier, це вже дорожчі пастельки, ну, там білий, найбіліший білий з тих, що я бачив в олійній пастелі. Такий у нас котик виходить. Тут можна, скажімо так, до безкінечності сидіти з ним, але малюнок має бути завершений на етапі тому, що ви задоволені ефектом. Тут десь білі моменти, я їх краще знизу пройдусь, бо потім буде тяжче його зробити. Ну, краще почну білим. Ну, тут теж такі моменти, що інколи, якщо там фон є, то зверху по фону пройтись — це одне, а от Вже такі нюанси, скажімо так, можна, ніби правильніше би було пройтися фоном, потім зверху проходитись білим, але ось тут виходить вже, бачите, на сірому білий зверху він слабенько, тому однозначно краще спочатку подивитися, який у вас базовий, ним пройтись і потім вже зверху добирати кольори. Тут робиться сірий, там де чорне, і ось ця техніка якраз здирання теж тут працює, якщо би треба було здерти і показати нижній шар. Теж залежить від того, наскільки у вас рівний папір. Тут такий горбик ямка, то з цим буде проблематично. Тут нам треба сірий якраз от не цей сірий, який в мене ось цей окремий, а чорний з білим змішаю. І буде сірий такий, як я хочу. Ось такий от сірий виходить. Трішки темніший. Ну, чорний, в принципі, зверху лягає добре, тому можна його під кінець, якщо ви хочете як акценти проставити, то можна б чорним під кінець вже використати. І теж він ламається, там дві половинки, три половинки. Таке. Дехто, до речі, дівчатка часто, те, що я бачу на відео, то в гумові рукавички, от такі чорні досить часто використовують. Я думаю, у нас повинні продаватися ще з часів ковіду такого типу знаряддя праці. І в таких рукавичках часто теж малюють.
Я хочу закрити повністю цей папір, щоб він не проступав. Якщо б у вас десь було по задумці, якби по тому, який у вас малюнок, який колір малюнку і у вас папір підходить, то можете й залишити. Так, тут білий у нас ще поки лягає. Де-не-де лягає, це добре. Навіть непогано лягає. І олівчиком, якщо малювати, то у нас виходить, що олівчик частково здирає і частково малює. Ну так, слизько для нього. Це у нас Prismacolor Premier. Подивимося, що у нас буде з Derwent Drawing. Теж дуже схожа ситуація, але там, де він бачить, там, де зачіпається за папір, слизько йому. Досить слизько. Ну, спробую ще поска. Поска. Ще спробую цей білий взяти. Це ніби олівчики, які мають малювати по склу і по металу. Ну, ці ніби як працюють. Ну, приблизно одне й те саме по тому, як вони слизько, по тому, як їм слизько, то приблизно одне й те саме виходить. На твердішому папері ефект буде кращий. Оцей у мене дуже такий прям аж в нього проходить олівець. Так, тут десь сірий з чорним.
Фон можна ось так розтягувати, чи теж по малюнку, якщо вам треба, то пальчиком теплим, літом дуже гарно воно розмазується. Якщо це фон. Ну, чи по самому малюнку теж. Так, білий, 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 білий. Тут іде білий круг довкола, а носик тут сірий. Де-не-де чорний теж тут проступає під вусами. Десь понизу біленьким по оку пройтись. Ось такий у нас сердитий котик. І десь шерстинки тут промалювати, як в нього йдуть. Тут знову ж таки треба перекрити колір. Десь чорний тут теж проходить.
Такий у нас виходить малюночок. Дивитесь, в який бік закручується шерсть, і так само промальовуєте.
Ну, пальці ось так брудняться. Якщо ви без рукавичок працюєте, малюєте, то легко з милом можна відмити. Або теж вологі серветки, як варіант, використовувати можна. Так що підтримуйте близьких, підтримуйте наших військових. На все добре.